Тігуан готовий до видачі. Давайте покажу поближче машину, яка вона вже готова до відправки. Сьогодні робимо транзитні номера. Будемо відправляти автомобіль. Автомобіль відправиться в Іспанію в далеку дорогу. Значить, герой програми Volkswagen Tiguan Allspace, дві тисячі двадцять другий рік, в R-Line на двадцять другій, не на двадцять другій, на двадцятій резині, на двадцятих оригінальних чорних дисках. Дивіться, ледова оптика спереді, ззаді. Фальш накладки під вихлопні труби. Що тут є у нас? На машині повністю зроблено полірування кузова та нанесена кераміка ікс ар нуль три від фірми Nasiol. Захищені фари, всі елементи кузова і колеса. В цьому автомобілі двигун два літра Т Д І на двісті кінських сил, повний привід. Чорні лакові диски просто суперово дивляться. Комфортний вхід на передніх ручках. У нас йде R-Line, тут йде під карбон вставки, шкіра, комфортний доступ до автомобіля, спортивні накладки на педалі, шкіряний салон, повністю електричне регулювання, пам'ять на три положення, на три водія, руль нового зразка з сенсорними кнопками, цифрове табло, нова мультимедіа, підігрів, вентиляція сидінь, підігрів рульового керма, режими вибору їзди тут, спорт, нормал, сніг, фор моушен, як ми казали, Д С Г коробка, музика Harman Kardon, зараз покажемо. Всі асистенти, повний пакет, утримування в полосі, бокові асистенти, утримування до переднього автомобіля, контроль сліпих зон, темна стеля в автомобілі, подивіться, як чітко виглядає. Шильдики R повсюду, машина в дуже гарному стані. Пробіг автомобіля сто двадцять три тисячі кілометрів, двісті коней, два комплекти резини, ще є на вісімнадцяти дисках зимова резина. Машину похімчистили, нанесли кондиціонер для шкіри по салону, нанесли кондиціонер для панелей, для пластику. І машина сьогодні получає транзити червоні, відправляється в Іспанію. Якщо шукаєте гарний автомобіль з аукціону, звертайтеся, підберемо вам гарний автомобіль.